Вітаю на каналі єЖитло. Я презентую чотирикімнатну квартиру загальною площею сто чотирнадцять квадратних метрів. Знаходиться квартира в Ужгороді, і дана квартира здається в оренду. Вартість п'ятсот доларів при оренді від одного року і п'ятсот п'ятдесят до одного року. А, значить, квартира займає два рівні, сто чотирнадцять квадратів, чотири кімнати, три балкони і величезна площа. Розпочнемо з вами із вхідної групи. Як завжди. Вхідна група. Тут розміщується шафа, як ви бачите. Є зона для роздягання, є зона для того, щоб складати ваше взуття. Зараз покажу шафки. Ось. І тут ще одна шафа для одягу. Електрощиток і Wi-Fi, вхідні двері і ось такий коридор. Ліворуч санвузол. В санвузлі розміщується, як ви бачите, душова. Ось унітаз, умивальник, дзеркало і пралка. Ну і, звісно ж, сушка для рушників. Тут сходи на другий поверх, це дворівнева квартира. Переглянемо з вами першу кімнату. Тут дві кімнати на першому поверсі, дві кімнати на другому поверсі. Ось кімната з балконом, досить простора. Тут розміщується ліжко сто шістдесят на двісті, шафа з дзеркалами, як ви бачите, і комод. Покажу вид з вікна. Тут балкончик, ось такий вид з вікна. В принципі, перед вікна вам ніхто не буде заглядати, це вже великий плюс. Тут е, поки що стоять речі, вони будуть забиратися, бо вони тут не потрібні. Далі ми з вами через декілька хвилин підіймемось на другий поверх. Тут кухня і ще одна кімната, або вітальня, або кухня-вітальня, як вже як назвати. Тут приблизно квадратів двадцять, також є балкон. І покажу периметр кімнати, щоб ви розуміли її площу. Ось так вона виглядає. Тут розміщується, як ви бачите, диван кутовий і крісло. Далі кухня, холодильник. До речі, тут газифікований будинок, тобто опалення газове, двоконтурний котел. Зараз ми на нього поглянемо. Ось він знаходиться. Оптіма. Є електрочайник, є також мікрохвильова. Далі варильна поверхня газова, електропіч, холодильник, витяжка і мийка. І балкончик ще один. Тобто три балкони на першому рівні. На другому рівні немає балконів. І тут вид в двір, зразу покажу, де ви можете паркуватися. В принципі, тут місця на цей час, зараз у нас четверта година, то тут, в принципі, місця достатньо.
Як це буде в робочий, після робочого часу, нічого не скажу, але, як ви бачите, поки що місць достатньо на парковці, плюс можна по периметру паркуватися, там також є паркомісця. Підіймаємось з вами на другий рівень, там також дві кімнати є. Ось такі сходи. Дерев'яні, до речі, не риплять. Ну, ось трошки підрипують лише. Значить, тут дві кімнати і ось такий коридорчик. Вікна, як ви бачите, в різні стоять факро. І радіатори в кожному приміщенні присутні. Ось. Тут е, односпальне ліжко, шафа, письмовий стіл, радіатор і вікно. І друга кімната на другому рівні, всього тут чотири кімнати. Вона наразі пуста, можете замеблювати під себе. Також тут вікно врізне. Ось така квартирка, місто Ужгород, вулиця Єнківська, тридцять один, здається на довгострокову оренду. Вартість при оренді від року часу п'ятсот доларів до року п'ятсот п'ятдесят. Всім, кому було цікаво, обов'язково звертайтесь. Хто ж шукає житло для того, щоб придбати його, або за програмами державними, там є оселя, є відновлення і так далі. Обов'язково пишіть, дзвоніть і підписуйтесь на мій канал.